Вітаю вас на каналі Я та світ навколо мене, і з вами я, Тетяна. Сьогодні ми поговоримо про наших дітей. Неважливо, який рік у дитини – один рік, п'ять чи чотирнадцять. Діти ростуть швидко. У мене ростуть роки. Буде мені сімнадцять. Де працювати мені тоді? Чим займатися? Рано чи пізно, краще зарано, у всіх батьків постає таке питання: яку освіту дати дитині, щоб було корисно та цікаво? Поки дитина маленька, про це не думаєш. Але вже і випускний, і ви думаєте, коли дитина встигла вирости? А що тепер? А тепер вчитися буде там, на що вистачить грошей. Або зовсім не буде вчитися. Це питання не виникло, якщо у вашої дитини був договор накопичувального страхування, в якому не тільки накопичення, а ще й захист дитини та батьків. Не марнуй час. Записуйся на консультацію. Майбутнє твоєї дитини починається прямо зараз.